То, що нема, то ж не дамо мені, правда, створення теж підписане, погоджено.
Доброго дня, шановні депутати. Проводимо засідання постійної комісії з питань культури, освіти, молоді та спорту. <clears throat> Присутні 4 депутати, що є більше половини членів депутатів від загального складу. Засідання постійної комісії є повноважним. В роботі нашої комісії беруть участь Роман Горбатюк Василейко, сільський голова, та Оксана Романчук, секретар сільської ради. На порядок денний виносяться наступні питання. Про створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Про програму «Шкільний автобус» на 2026-2028 роки. Про програму підтримки молоді на 2026-2028 роки. Про програму розвитку культури на 2026-2028 роки. Про програму оздоровлення та відпочинку дітей на 2026-2028 роки. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Давайте переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань.
Підписи тут, а тут буде за, проти, утримався.
Першим питанням є про створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Яка різниця? Запишеш, перед підписом поставиш.
Доповідає начальник відділу освіти Сергій Шкодюк.
Ну, дивіться, <clears throat> ми там будуть рішення, ми на цю комісію не брали. Ми вже створювали комунальний заклад шляхом злиття комунальних закладів культури і комунального закладу публічна шкільна бібліотека. Це був самий найшвидший шлях до того, щоб запрацював цей заклад. Ми робили його тоді шляхом злиття. Ми пройшли всі етапи, пройшли перевірку, в реєстратора вже поїхали і на кінцевому етапі в реєстр не пустив от саме шляхом злиття двох цих комунальних закладів, тому що при злитті треба, щоб було дві юридичних особи, мінімум зливалися. А в нас юридична особа одна, та, що має код ЄДРПОУ, це публічна шкільна, а решта в нас клубу без статусу юридичної особи, відповідно реєстр не пустив, і ми зараз ті всі рішення скасовуємо, що ми приймали до того передавання актів, і йдемо довшим шляхом. На цій сесії ми створюємо комунальний заклад Корнинський центр туризму без бібліотек. Наступну сесію будемо приєднувати, вже не вливати, а приєднувати бібліотеки до вже існуючого комунального закладу. Відповідно, будемо по цьому питанню ми знову ж таки міняти статут, вносити зміни в структуру, вже все, що буде з бібліотеками, тоді знову буде йти 2 місяці цієї перевірки, яку ми вже по суті пройшли, бо нам з податковою все пройшло, що у вас все добре, тільки зверніться до реєстратора.
Така ця. То зараз перший етап ми на цій сесії створюємо новий комунальний заклад лише на базі існуючих закладів культури, ну, клубного типу.
Дивіться, до подальшому назва Корнинський центр культури. Культура на сьогоднішній день вже не вміщує сюди бібліотеку. А далі в подальшому вона буде в слово культури вміщувати і публічні бібліотеки, правильно?
Приєднано.
Після приєднання.
Вона назва не буде мінятися, тому що, ну, бібліотеки вони є в системі культури так само.
Просто зараз в цьому закладі немає бібліотеки окремо.
Да, немає ні в структурі бібліотек, ні і в статут, все, що стосувалося бібліотек, все я убрав.
Це буде в цьому статуті, так, внесено?
А потім після того, коли вже
А потім ми, да,
Так, я ж про це питаю.
створиться цей заклад, буде юридичною адресою, і коли на слідуючій сесії ми приймемо
ми його назад все додамо.
Тоді додати зміни в статуті і положення.
рішення про приєднання, тоді поміняємо положення, відповідно зміни в статут будуть, та знову ж таки.
Ну, це таким шляхом він, якби їм користувалися всі, хто створював, але в усіх, в принципі, спочатку цей вже заклад був, і в них простіше було. Вони приєднували, 2 місяці проходило, ну там орієнтовно не менше двох, і тоді, відповідно, створилося. Так як в нас не було закладу культури створеного комунального нового, ми пішли шляхом злиття. Процес, ну, процедура є така, вона нормальна, тільки, ну, єдине, там, ну, я не можу знати тонкощі юридичні, скільки там, і так само реєстратор того теж того не знав, бо вона з цим не стикалася, і ми дійшли вже до самого, ну, кажу, вже нам там на виході мали дати вже і свідоцтво, і все, і зареєстрували, і тут таке.
І реєстратор не знав, дуже погано.
Не зрозуміло. Є ще якісь питання?
А молодь де написано?
Є там молодь є. Ну, ми це все обговорювали, коли створювали той заклад, тобто молодіжний працівник, працівник культури, ту штатку ми все вже там погодили. Просто що, ну, юридично воно нас не враховується.
Якщо питань немає, переходимо до розгляду наступного питання. Про програму «Шкільний автобус» на 2026-2028 роки. Доповідає начальник відділу освіти Сергій Чорний.
Ну, програму приймаємо на 3 роки, так як зараз мінімум рекомендують у зв'язку з тим, що у нас буде середньострокове планування, і всі програми, ті, що далі будуть прийматися, також будете бачити, що вони йдуть на 26-28 роки. Програма «Шкільний автобус» треба для того, щоб в громаді, грубо кажучи, був забезпечений підвіз дітей в першу чергу до закладів освіти. Далі в програмі ці ми прописуємо виїзди наших дітей, не тільки дітей, а й працівників культури, там, вихованців закладів культури, тому що у нас іншого транспорту як такого немає. Василь Васильович, як ніхто знає, як хто їздить, І культурні, і освітні скоро. І всі ті моменти, і також там прописано те, що підвезення йде за рахунок підприємця в Кайпурську гімназію, там шкільного автобуса немає, але одним із складових підвозу програми є також оплата послуг приватному підприємцю, з яким заключається договір, відповідно, йому платиться гроші за те, що він підвозить дітей до закладів освіти. Там передбачені кошти на безпосередньо на паливно-мастильні матеріали, на запчастини. Таке.
Є питання? Якщо питань немає, переходимо до розгляду наступного питання. Про програму підтримки молоді та спорту на 26-28 роки.
Голосуємо, але за кожне рішення. Да, ну.
То тоді за перше проголосуйте, да і підіть далі.
За кожне рішення.
Створення комунального.
Давай дальше.
Так. Тоді переходимо до голосування про створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Про програму «Шкільний автобус» на 26-28 роки. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про програму підтримки молоді на 26-28 роки. Доповідає начальник відділу освіти Кирило.
Ну, програма у нас нова, у нас до цього програми цієї не було. Але програмою, зрештою, передбачені ті моменти, де ми можемо підтримати просто молодь, особливо обдаровану і творчу молодь. В цій програмі закладені такі моменти, як виплата премій дітям, які займають якісь місця певні на районних змаганнях, олімпіадах, конкурсах обласних, всеукраїнських. Тобто у нас був момент, що в нас Таня Клімова на чемпіонаті Європи зайняла місце. Так само тут передбачено, що ми вже з бюджету безпосередньо можемо їм, там є механізми, як ми можемо виплачувати цим дітям кошти. Ну і інші такі моменти, але це такі саме ключові, що з цієї програми, що варто знати. Пропоную винести питання на розгляд сесії.
Є питання в когось? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про програму розвитку культури на 2026-2028 роки. Інформує Сергій Шурин.
Ну, цією програмою <clears throat> включені основні аспекти саме по розвитку галузі культури, в тому числі бібліотечних справ, закладів культури, прописані там основні заходи по зміцненню матеріальної бази існуючих закладів культури.
По тих навіть, по яких немає проектний кошторис, ми все рівно, ну, плюс проблеми ми знаємо, які в нас існують по будівлях, по матеріально-технічній базі, по збагаченню матеріально-технічної бази. Відповідно, там заплановані і виїзди наших творчих колективів, організація безпосередньо культурних масових заходів на території громади, так і виїзди за межі громади. Заложені відповідні приблизні кошти. Прошу підтримати питання. Винести на розгляд сесії.
Питання є в когось? Немає. Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про програму оздоровлення та відпочинку дітей на 2026-2028 роки. Інформує начальник відділу освіти Сергій Шубін.
Ну, справа в тому, <clears throat> що питання оздоровлення, воно, в принципі, в більшості громад, і так як воно десь йшло за що воно покладається все-таки на колишній відділ освіти. Безпосередньо, ну, в нас до того часу не було заяв на оздоровлення, але я думаю, що все рівно там є перелік категорій дітей, які будуть, які мають право на оздоровлення, в тому числі за державні кошти і за кошти місцевого бюджету. І, відповідно, без цієї програми ми нікого не зможемо десь кудись відправити.
Зрозуміло. Є питання?
Діти військовослужбовці теж є.
Да, є категорія
Так.
Так.
включена, <clears throat> є категорія включена, і там по останньому пункту, я дивлюся, є навіть виплата цих одноразових дітям-сиротам, дітям батьківського, позбавленим батьківського піклування.
Да.
Це ті кошти, які ми якби зобов'язані згідно, мабуть, порядку постанови Кабінету міністрів здійснювати виплати.
Да, коли дитина-сирота виповниться 18 років, вона там не виплата невелика, але все рівно ми маємо її виплачувати, щоб не порушувати закон.
Досягає 18-річного.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі питання порядку денного ми вичерпали. Прошу схвалити проект рішення про ці питання винести та рекомендувати на розгляд сесії Корнинської сільської ради. Хто за?
Дякую всім за роботу.
Дякую за роботу.
Тут.